Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Стопудовий вірнячок, залізобетонний інсайд. Вибачаюсь, що так вже, можна так сказати, запізно. Через 2-3 годинки починається матч, але повірте, раніше не зміг. Вмощуйтесь зручненько, не заберу багато часу. Одним словом, перший дивізіон Нідерландів з футболу. Наш улюблений вірнячок по кутовим. Нарив на сьогодні прямо в 1 годину 30 хвилин після обід починається матч 21-го туру Нідерланди. Це перший дивізіон, це Естерс Дивізіо. Це другий за значенням дивізіон. Ну, він називається перший нідерландський футбольний дивізіон. Тому що вища ліга в Нідерландах, ми знаємо з вами, це Ередивізіо. А ось в другій лізі, в першому дивізіоні, грають сьогодні першим номером, навіть о 13:15 мені пишуть. Ден Бош, Вітес. Два клуби, які я пам'ятаю. Не знаю, як ви. Я пам'ятаю свого часу, особливо Вітес, грали в Ередивізіо. І дуже частенько. Це зараз Вітес понижений в класі. Ден Бош так само. Я пам'ятаю цей клуб в вищому дивізіоні в Ередивізіо. Сьогодні вони грають. Хертогенбош – це якраз таки рідне місто футбольного клубу Ден Бош. Тут можуть виникнути асоціації з тенісом, тому що відомий турнір в Нідерландах в Хертогенбоші проводиться. І звідси ж і футбольний клуб Ден Бош. Так ось, Ден Бош приймає Вітес. По воротам кліпають, як німі. Звідси удари у ствір воріт можна брати на більше, скільки вам сподобається. І, по-друге, це наші улюблені кутові. Кутові, як мінімум, десяточка тут буде. Гарантую. Скажу про статистику моїх прогнозів по кутовим. 34 прогнози, як тільки я почав оцю рубрику. 34 прогнози, один прокол.
Ви розумієте, що це навіть щось близько 1%. Тобто 99 із 100 у мене заходить. Це я враховую те, що ми ж ставимо не на коефіцієнт 1,1. Ну, як мінімум там 1,6, 1,8, правильно? Тому відсоток рахується на виході, а не на вході. Розумієте? Не скільки ви втратили, а скільки ви виграли. Отут рахується відсоток. І тому, дивіться, якщо брати клуби Ден Бош і Вітес, то це з рівними можливостями клуби. Тут на перемогу Ден Бош дають 1,8, а на перемогу Вітес 2,35, 2,4. Тобто я розцінюю по результату гри, саме по результату, тут 50 на 50. Приблизно по силі клуби рівні. Але по кутовим тут обидва клуби накліпають багато кутових. Я очікую десь по кутовим в районі 6-7, 8-7, ось щось таке. Або ж може бути таке, що рівно 6-6 накидають. Але мінімум десяточку по кутовим в сьогоднішньому матчі Ден Бош Вітес, 21 тур Нідерланди. Сьогодні, 21 грудня, друзі, в рамках першого дивізіону Нідерландів. Я вважаю, що я навіть декілька разів повторив, уже заплутатись неможливо. Дивіться, я беру тотал по кутовим десяточка рівно і більше. На рівно десяточку коефіцієнт 1,62. Ви можете, якщо є серед вас неймовірно ризиковані гравці, можете брати сміливо. Тотал більше 10,5. 1,82.
Кутові і тільки кутові. Кутові мене поки що не подводять. І якщо брати в цілому по всьому каналу всі прогнози, то найбільше мені здобутків дають саме кутові на більше. Ви скажете, а чому ж ти не береш на менше? Ну, може виникнути таке запитання. Цілком закономірне. Я вам скажу, друзі, що я вже не раз поясняв, що я люблю результативні матчі. І саме такі матчі я вибираю. Такі, що на менше, я не беру, просто вони мені не цікаві. Я навіть хочу сказати, якщо кому, звісно, дуже цікаво, це вже для тих, хто вслуховується в кожне моє слово. Сьогодні грає в серії Б Віртус Ентелла, серія Б Італії. Ось в матчі цього клубу також по кутовим буде більше. Кому цікаво. Кому не цікаві такі екзотичні зовсім чемпіонати, як серія Б італійська, Кубок Італії. Ось цей клуб Віртус Ентелла сьогодні, саме сьогодні, у неділю, 21 грудня, в матчі Віртус Ентелла буде кутових також мінімум 9-10. А до цього хочу додати, у швейцарській суперлізі Швейцарія шукайте клуб Лозанна. Сьогодні грає також. Кубок Швейцарії вони грають і грають в Суперлізі. Так ось сьогодні у Лозанни також буде по кутовим більше. Я вважаю, не так складно знайти сьогодні ці матчі. Ну, ось, наприклад, я одразу знайшов. Серія Б, Італія. Віртус Ентрелла грає з ЗЮЙДТІРОЛЬ. ЗЮЙДТІРОЛЬ. Ось в цьому матчі ми беремо тотал по кутовим Буки дозволяють навіть взяти тотал більше 8,5. Коефіцієнт 1,55. А тотал більше дев'яточки 1,68. Бачите? Далі я сказав Лозанна. Шукаємо Швейцарію. Сьогодні, 21 грудня, о 15:00 в 3 часа дня грають Лозанна Спорт Люцерн. Тут так само можна брати тотал по кутовим 9,5 більше 1,56. Або ж, так як я беру тотал більше десяточки рівно по кутовим 1,69. Дякую, друзі, що вислухали. Таким чином, я можу навіть натякати. Можу прямо не казати. Я дуже вдячний тим слухачам, хто з мого контексту, з моєї промови бере корисне. Це дуже, друзі, треба вміти слухати. Я, наприклад, роблю наступним чином. Коли я слухаю іншого прогнозиста, якого я знаю давно, поважаю, прислуховуюсь до його порад і прогнозів, я роблю наступним чином. Я слухаю все, що він каже, але для себе я беру те, що мені не вистачає до моїх пазлів. Ось я вже загальну картину по певному матчу або по певній спортивній події вже склав, так? І я з промови іншого прогнозиста беру те, що мені не вистачає, і вставляю в свою загальну картину, доповнюю цими пазлами свої пазли. І складаю ось із цих всіх елементів загальну свою картину, ту необхідну картину для побудови вже майбутнього варіанту прогнозу. Розумієте? Тому учіться вислуховувати всіх, але приймати рішення самостійно. Це дуже важливо при битві проти буків. Це дуже важливо. І тоді ви зможете і контролювати себе, і поважати інших, вислуховувати, і научитесь брати тільки те, що вам потрібно. Зайвого не беріть на себе.
І пам'ятайте найголовніше, за вашу ставку відповідаєте тільки ви. Більше ніхто не винний в тому, що ви її зробили. Як люблять деякі блогери, прогнозисти, на початку або ж наприкінці свого відео вони вставляють ось цей попереджальний дисклеймер. Зустрічали таке, да? Це означає, що те, що роблю я, не смійте повторювати цього. Бо за це відповідаю сам я. А те, що робите ви, за те відповідаєте ви. Розумієте, про що я? Ось завжди пам'ятайте про це. Все, що робите ви, в цьому і винні, і заслуга в цьому тільки ваша. Розумієте, про що я? Дякую за розуміння, друзі, дякую, що ви зі мною. Якщо хоча б трішечки вам корисні мої поради і знадобилися мої прогнози, можете подякувати і підтримати канал за реквізитами в описі. Щиро дякую, що ви разом зі мною вже багато років. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати лайки, писати коментарі. Щиро дякую за підтримку, за перегляди, за увагу, повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.